І всім привіт, дорогі друзі, з вами Снайпер. І що ж, дорогі друзі, нашому каналу сьогодні один рік. Так, я вам дуже вдячний за такий, якби, прогрес в нашому каналі, тому що один рік тому в нас було лише там один чи два підписника, а вже сьогодні в нас через один рік вже 2500 підписників. Я вам дуже сильно вдячний за підписки, за вподобайки та за коментарі, які ви нам пишете. Ну що ж, дорогі друзі, що ж буде далі? Що ж ми будемо далі робити після того, як пройде літо? В мене якби є плани, що ми будемо робити. Перше, це ми будемо робити ще більше відосів, це як з Хантером, в Фортган та з Лімоном. Будемо грати в різні ігри, як, наприклад, Roblox. Roblox, також ми будемо грати в Brawl Stars, може, та ще, може, в якусь ще гру, як Minecraft. Та ще які ви ігри хочете побачити на нашому каналі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, і ми хочемо в ті ігри разом пограти. Наприклад, якщо в Roblox, то ми будемо грати, наприклад, як в Dead Rails, або ж про нову гру, яку зараз там дуже вона така популярна, це про садівництво. Тобто, де там ну, ж треба садити різні там фрукти, овочі і так далі. Якщо в Майнкрафт, то ми зможемо пограти, можемо навіть разом, якщо ви захочете такий ролик зняти, 24 часа граю з підписчиками разом. Тобто з вами, дорогі друзі. Там буде, наприклад, якийсь мод, як ми будемо так грати, і це буде дуже круто. Ну що ж, а так, це все, напевно. В мене більш таких грандіозних планів поки що немає з пацанами. Ми тільки хочемо вас радіти, щоб ви раділи та насолоджувались переглядом наших відео. Ну що ж, дорогі друзі, дякую всім за перегляд, за вподобайки та підписки. З вами був Снайпер і всім пока!